Я дякую солдате за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю, я надію, майбуття і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне. Мирне українське небо. Я дякую солдате, що стоїш впередовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш нашу неньку батьківщину.